То хто там так вмостився? Ей, ти чудо маленьке. Цюки, цюки, цюки. Ей, цюки, цюки. Ти там не застряг? Вуглик. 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 Боже мій, чудо мале. Тож, як ви бачите, боже мій, йому двадцять днів, і він вже чудово розуміє, що вуглик — це він. Боже мій, дуже смішляний малюк. Тож, як ви бачите, телятко, слава Богу, жваве, активне, веселе, щасливе. Апетит у нього, слава Богу, теж дуже хороший. Е, Вчора проглистував я персика і проглистував я також і коровку. Тож тепер молоко пити не можна, а все молоко, яке дає корова, я е, даю е, вугликові і даю персикові. Малюк! Малюк! Циган. На. <laughs> Конечно, так і я знаю. На. Просто е, на слово, на вислів «на», я їм о, даю е, зрозуміти, що в мене є яких, якийсь смаколик для них. Так само і корівка на слово «на» вже реагує, персик на слово «на» реагує, і так само і оце маленьке чудо наше. Тож, як ви бачите, у нас, слава Богу, все чудово. Зараз ідемо вулику давати обід. Ох, маленьке чудо, такий, такий класний. Тож, друзі, як ви бачите, у нас, слава Богу, все добре, мої очі знову сяють, так сяють, як смарагди якісь. Тож, я вас прошу, бережіть себе, всього вам найкращого і до скорих зустрічей.